Міська влада Чернігова нещодавно ухвалила проект бюджету з видатками майже 3,5 мільярда гривень. Після хвилі критики через незначні суми допомоги ЗСУ у 2023 році і акції під стінами мерії щодо збільшення підтримки української армії, чиновники з будівлі на Магістратській таки повідомили, здавалось би, багатообіцяючі новини про виділення для потреб військових в наступному році майже половини з бюджету розвитку.
Тобто сумарно все це напрямки, це 500 мільйонів гривень разом з ЗАТу. Зараз 382 в бюджеті і десь 120-150 ми додамо, коли будемо розподіляти залишок 2023 року. Залишок ми рахуємо, що у нас буде суттєвий в цьому році.
Однак начальник міської військової адміністрації не поспішає затверджувати проект бюджету. Каже, що кошторис міста прийняли поспіхом чомусь ще до затвердження державного бюджету. А розрекламовані багатомільйонні суми допомоги армії насправді виявилися значно меншими. Військова підтримка за видатками лише на п'ятому місці, а соціальний захист чернігівців в самому кінці, обурюється Дмитро Брижинський.
Звісно, вивчивши проект бюджету, ми побачили, що пріоритети залишаються ті ж самі, які були до широкомасштабного вторгнення, під час бойових дій вже на території області, на території України. Це знову у нас ремонти, знову у нас великі видатки на дороги, на бруківку, на озеленення і витрати на підтримку Збройних сил. Якщо ми будемо брати в пропорцію в відсотковому відношенні, це тільки п'ята сходинка, а соціальний захист взагалі на останньому місці. Тому, звісно, це для мене незрозуміло під час війни такі пріоритети. Головний пріоритет – це перемога, це підтримка Збройних сил, це підтримка нашого населення, яке і так залишається в скрутних умовах, а після тих тяжких наслідків, які понесли наші мешканці під час боїв за Чернігів, взагалі це повинно бути перше. Реабілітація наших військових, реабілітація людей, які понесли психологічні втрати і матеріальні втрати.
Начальник міської військової адміністрації вимагає прозорості, обґрунтованості, а також доступу громади до формування головного фінансового документа. І, звісно, внести зміни до бюджету. Лише після цього його затвердить. Ображений таким перебігом, виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломак у соцмережі написав, що з бюджетом все добре, а причиною непідписання вважає бажання міської військової адміністрації збільшити витрати на свою діяльність. Щоправда, не навівши жодних доказів, які б вказували на це.